Так, всіх вітаю. Я працюю вже 3 роки у софтсерві. Працюю нодером, як ви зрозуміли. І працюю я у досить вузькій області. Я працюю на веб-скрейпінгу. Тобто це не такий бекенд класичний, це така більш вузька тема. Працюю я з підкомандою дата-сайентистів, і у нас завжди постає таке завдання кожен місяць постачати дату до наших дата-сайентистів. І виникло таке питання. Я поки що не буду всі карти розкривати, я потім розповім саме, яка була таска, як я її вирішував. Почнемо з однопоточна нода, так чи ні? Це таке більш філософське питання. Ось, я не буду дуже поглиблюватися саме у це. Є дуже багато докладів та статей, так чи це не так. Це дуже класно, це швидко, це навіть ми можемо бачити, що з'явилася така мода, тенденція, навіть Python прикрутив собі Event Loop. Це вирішує багато дуже питань, але не всі. Давайте трохи теорії. Що таке процеси та потоки? Ну, процес — це екземпляр програми, під час виконання якої незалежний об'єкт, якому виділені системи ресурси. Тобто кожен процес виконується в своєму адресовому просторі. Ну, а потік — це майже те ж саме, але декілька потоків вони можуть шерити між собою свій стан. І у мене була. Ой, нажимається. <laughs> Да, і я почав дивитися, що у нас є безпосередньо для ноди. Це є child process, це бібліотека, яка дозволяє створювати процеси. Це ще не потоки. І я от на той момент часу я почав, дивлячись на свою задачу, шукати, що мені обрати. Бо є child process, да, який дає можливість створювати нові процеси, який має свою пам'ять, але є мінуси. Зв'язок можливий між тільки батьківськими та дочірніми процесами, ну і створення процесу — це досить дорога операція. Є кластер, це майже те ж саме, що і child process, під капотом child process, але виконується кластеризація, тобто є головний процес, який буде балансувати усі процеси між собою, в залежності від кількості ядер. Якщо ви знаєте PM2, це практично те ж саме. І worker thread, який дозволяє створювати додаткові потоки у рамках одного додатку. І от що мені дуже сподобалося, що потоки споживають набагато менше ресурсів у порівнянні з форками процесів. І яка у мене була задача? Є задача на 5 мільйонів комбінацій запитів.
Приблизно 1 секунда на обробку одного запита і дедлайн для надання даних до 7 днів. Тобто ми скрейпимо, який, умовно кажучи, якийсь сайт, який нам надає кількість робіт по певним кверям. Звісно, там є якийсь defense, тому ми використовуємо проксі, тому кожен запит проходить не дуже швидко. Ну і треба все це зібрати і віддати за 7 днів до підкоманди дата-сайентистів. І якщо робити це все просто ось так от в лоб без потоків, то однопотікове рішення займе приблизно 24 дні, тобто, щоб забрати ось всю цю інформацію. Я вибрав worker thread, і яка була основна ідея? Ми маємо пригенерувати всі ці 5 мільйонів комбінацій запитів і розбити на масиви комбінацій, тобто на чанки, в залежності від того, скільки у нас є ядер на нашій машині. Незалежна обробка кожного чанку своїм потоком, тобто ми посилаємо на кожен наш потік свій чанк, і воно просто один не залежить від іншого. Ну і рапортування воркера про завершення скрейпінгу, тобто якщо один потік завершений, основний потік триває. Якщо там якась помилка, основний потік триває. Якщо щось завершилось з помилкою, ми просто можемо рестартувати цей скрейп, і він просто буде продовжувати той самий чанк, на якому була помилка. І після цих маніпуляцій багатопотікове вирішення задачі зайняло 6-7 днів. Це в ідеалі. Ось. Насправді у мене все. <laughs> Дякую.
Могли выделить что-то сильнее, чем ноут? Делим на 6-7 дней, 4 ядра получается, правильно?
Еще раз? Нет, там я как раз тогда использовал, по-моему, 8 ядер. 8, да. Но это то, что нам выделил DevOps, больше нельзя. <laughs>